Коли один довгий звук трубління, це звук радості. Традиційно в рош га-Шана, в Новий рік, це день, коли е, трубління, так, в шофар. Новий рік починається цього року в п'ятнадцятого вересня. Але кожного року це в інший час по календарю григоріанському.
Основное приготовление для мужчины как таковое – это найти белую одежду и прийти в белой одежде на Новый год. Бог смотрит за год, как мы провели этот год, и в определенной книге делает отметку для нас, как мы провели этот год. И вот это время мы приходим на Новый год. Почему в белом? Потому что мы приходим, это как бы праздник, но он не сильно, то есть сильно прям радоваться не надо. То есть вы приходите как в суд, вы пришли и вы ждете приговор. Мы можем обдумать, вспоминать весь год, что мы, где мы могли что-то делать не так, попросить за это прощения.
Підготовка до Нового року – це, в принципі, йде більш між людьми. Це ми вибачаємось перед людьми, яких ми могли образити, або теоретично навіть могли образити своїм якимось поглядом. Традиційно на наших столах якась їжа традиційна, яку ми їмо на е, наші свята. Наприклад, на рош га-Шана, на Новий рік, ми їмо все, що символізує наступний рік гарний. Ми їмо яблуко з медом, щоб у нас був солодкий рік. Ми їмо рибу обов'язково з головою, фаршировану рибу, гефілте фіш. Це щоб ми були у голові, а не в хвості. Ми дуже полюбляємо їсти моркву, нарізану, нарізану так кругленько, так? Вона схожа на гроші, на копійки, щоб у нас було багато грошей. Ми їмо гранат, тому що щоб в нас було також всього багато, як гранати зерен. Це виріб, так? Це ми беремо на Новий рік, і тут мед з ложечкою.
Це не свято, це певна дата, кінець одного року, початок другого, кінець циклу читання Тори, Сувої Тору, і початок знову року знову читається ну, це Сувої Тори по главах, п'ятдесят дві глави, стільки-стільки тижнів. Це йде відлік від створення світу. Там вже майже, майже шість тисяч років. Йде ось такий відлік. Цей, ця дата характеризується певними правилами, певними молитвами.
На рош га-Шана, на Новий рік наш, є свій окремий молитовник. Це, цієї честі удостоїлися лише два наші, як то можна сказати, свята, так? Йом-Кіпур і рош га-Шана. Це, ну, зараз це в мене в руках, наприклад, махзор на рош га-Шана, на Новий рік. Це молитовник, в якому перечень, як, коли Які молитви треба казати, і вони всі вже ж пов'язані з наступаючим новим роком, з побажанням на добрий, хороший наступний рік.